Христос народився! Славімо Його! Щиро вітаю вас, шановні, із світлим святом Різдва Христового. Нехай Син Божий буде поруч з вами в усіх ваших добрих починаннях і допомагає вам у всьому, і оберігає від лиха. З вами Катерина Вороненко, а в ефірі, як ви бачите, «Сільський час», і ми продовжуємо знайомити вас із тими, хто претендує на звання «Кращий господар в Україні» за підсумками 2011 року. Але на початку сьогоднішнього випуску я б хотіла нагадати те, що ви і самі добре знаєте, що сьогодні, 8 січня, свято Пресвятої Богородиці, Матері Божої, Берегині. Саме так називається чимало жіночих колективів в українських селах. І з одним із них я хочу вас сьогодні познайомити.
У будинку культури села Квітки Корсунь-Шевченківського району Черкащини різдвяні свята, як і усі інші, без виступу жіночого ансамблю «Берегиня» не обходяться. На сцені вони уже 35 років.
Уже ми без пісні ми просто не можемо. Настільки ми разом, вже скільки років, що ми хочемо йти на репетицію, ми хочемо виступати.
Валентина Васильівна в ансамблі з першого його дня, так само, як і Любов Васильівна.
Привело мене сюди любов до пісні, особливо любов до української пісні. Я дуже люблю старовинні пісні. Я це відчула ще тоді, коли моїх батьків збиралися люди, сусіди. А я ще була тоді мала, і вони дуже гарно співали. Особливо мені подобалися такі вони.
Гарно співає усе життя і сама Любов Васильівна. На сцені вона з 5 років.
Колектив мені дуже подобається. Ми вже одне без одного не можемо. Ми і в радості, і в горі завжди разом.
Село Квітки взагалі співоче. Тут і чоловічий ансамбль є, і сільський хор. На репетиції та концерти збираються родинами. У Світлани Сокирко, наприклад, у хорі співала мама.
Сиділа, вони співають пісні, і я співаю. Мені завжди хотілося із ними співати, ну, підспівувала.
У 90-х роках і сама стала учасницею ансамблю.
Подобається. Тоже так, як говорили вже, не можу без цього. Як репетиція, значить, треба бігти, кидати усе. Після роботи біжиш.
Щоб нікого не підвести, заспівати гарно, нові пісні розучити. Репертуар ансамблю різноплановий, переважають українські пісні.
Народного плану такого, і веселого, і жартівливого, всякого такого.
А у новому сезоні запускають і новий проєкт – щось на зразок сільського мюзиклу.
Плануємо зробити повністю обряд весілля сценізований. Це буде відтворення тих звичаїв, які були раніше у нашому селі.
Зберігати звичаї, традиції, українську культуру для цих людей так само важливо, як і зберігати добробут, родинний затишок, свою самобутність і свою пісню.
Цим живемо. Мабуть, робота є роботою, сім'я є сім'єю, але є такі хвилини, коли хочеться почути пісню, коли хочеться поспівати зі своїми друзями, якими ми співаємо вже скільки вже років.
А я молодиця, гарна діловиця, кучерики в'ються, а за мною молодою чоловіки в'ються. Ой, гоп зі смиком, підбите ликом, мені все доличка, гарна молодичка.
В Україні кожне село співоче, і я припускаю, що зараз дехто з вас подумав, ну і що вона нам показує? Наші співають не гірше, але «Сільський час» дивляться не тільки ті, хто живе і працює в селі, а є і люди, які живуть у містах, а і навіть ті, хто приймає рішення у нашій державі, адже 90% тих, хто нині на чолі нашої держави, народилися і виросли в селі. І про тих, хто не гірше, а можливо і краще співає «Сільський час», буде розповідати також упродовж уже нового 2012 року. І так, як це було впродовж попередніх 12 років, стільки, скільки Бог дасть. І я хочу побажати, щоб у ці святкові дні і в світле свято Різдва Христового ваша душа співала від радості, а ваше серце тішилося тим, що ви бачите навколо. І ми продовжуємо розповідати про тих, хто претендує на звання «Кращий господар в Україні» і з ким я сподіваюся познайомитись особисто уже зовсім скоро, на початку лютого. А коли, де і о котрій годині я обов'язково скажу і в ефірі програми «Сільський час», і зателефоную кожному з вас особисто.
Володимир Страшкевич, механізатор селянського підприємства «Радівське», Вінницька область. Володимир Страшкевич з технікою завжди був на «ти».
В школі, коли навчалися, то нам дали в школу машину. Таку, їй було десь тоді років, мабуть, за 20 тій машині. От, і ми з братом двох її склали. Це нам було по 14 років. От, за рік ми її склали. І отак пішло.
Після школи вчився на водія, потім і технікум закінчив, працював тут у Радівці у місцевому господарстві механіком, а потім все одно за кермо сів.
Водієм і ще працюю комбайнером, ще є в мене комбайн.
Застати Володимира вдома чи на мехдворі можна хіба що в період міжсезоння, коли техніку ремонтує.
Він у нас універсальний механізатор, <clears throat> тому що він працює на комплексі білоруському, на збиранні кормових культур, сінажу, силосу кукурудзяного. У нього, крім цього, є зерновий комбайн, де він в жнива працює на збиранні зернових культур. І він має ще й автомашину КАМАЗ.
Він все виконує сам. Виконує дуже якісно і своєчасно. І, ну, <clears throat> дуже хорошо, добре ставиться до техніки. І всі поставлені задачі, які ставить господарство перед ним, керівництво, він своєчасно виконує.
Микола Омелян, директор приватного сільгосппідприємства «Лазірки» Полтавської області. Керівник господарства Микола Омелян прийшов працювати у «Лазірки» рівно 30 років тому. За цей час багато води збігло. Сам Микола Петрович пройшов шлях від обліковця тракторної бригади до керівника сільгосппідприємства. Приватне підприємство «Лазірки» орендує 3000 гектарів землі. Паї місцевих майже 600 землевласників. Сплачує їм більш ніж по 3% орендної плати. Безкоштовно обробляє городи, а крім того, ще і 100% розраховується за майнові паї. У господарстві працює 220 чоловік. Середня зарплата перевищує 1500 гривень. Механізатори на польових роботах мають і по 4,5 тисячі, а на збиранні кормів і вдвічі більше. 2000 голів великої рогатої худоби утримує господарство, у тому числі 642 корови. Серед господарств Оржицького району «Лазірки» виробляють найбільше молока. Цей показник найвищий і в розрахунку на 100 гектарів сільгоспугідь. Минулого року в середньому на корову тут мали більш ніж по 6,5 тисяч літрів молока. Нині середньодобовий надій в межах 20 літрів.
Саме головне, що в нас люди, от, ми забезпечені кадрами як керівниками спеціалістами, так і рядовими працівниками. От, тобто і в тваринництві, і в рослинництві ми забезпечені повністю.
Микола Кудревич, директор селянського товариства «Мрія» Харківської області. Харківські селяни переконані, що їхнє село одне з кращих на Харківщині.
А заслуга це тих людей, які працюють на цій землі. А це наша громада, сільська громада.
Тільки за останні 4 роки у соціальний і культурний розвиток села було вкладено 8 мільйонів гривень.
Ні одна сільська рада нашого Красноградського району не внесла в соціальний розвиток такого села.
Колектив прекрасний, спеціалісти, люди. Крім цього, значить, у нас прекрасний інвестор Мамай Олександр Федорович.
Микола Андрійович керівником господарства уже 26-й рік. Співпраця з інвесторами, яка триває уже 4 роки, значно прискорила впровадження в життя усіх задумок.
На протязі 4 років у нас буквально малейших ніяких збоїв не було по кормопроизводству. Всі корма, грубі, сочні, значить, сінажі, сіна, силоса, все заготовлено вищого качества.
На більш ніж 3,5 тисячі гектарів ріллі господарство вирощує різні культури і отримує високі врожаї. Пшениці під 70 центнерів з гектара, кукурудзи за 100. Тетяна Петренко, директор будинку культури села Сахнівка Черкаської області. Тетяна Петренко за освітою педагог. Хоча про сцену, про театральну освіту мріяла з дитинства. Збиралася навіть до культпросвітучилища поступати. Та
Мама сказала тільки інститут. Училищ ніяких, 10 класів і тільки інститут. Але доля так склалася, що я ж таки прийшла до цієї культурної ниви. От.
з 94-го року у рідному селі Сахнівка Тетяна почала працювати художнім керівником, а вже третій рік вона директор будинку культури, його господиня.
Ну, порівняю з іншими будинками культури, наш будинок культури, то я <laughs> думаю, що наш будинок культури найкращий, тому що ми сюди вкладаємо і серце, і душу.
Ми співаємо в цьому гуртку вже 34 роки. Співаємо. І ми так до його привикли, до цього гуртка, що кидаємо й свині, й городи, все кидаємо, а йдемо, щоб нам разом погуляти. Поспівати, поспілкуватися, побалакати, наче аж душу одведу.
Олександр Войтов, директор агрофірми «Іванівка» Чернігівської області. Олександру Войтову 30 років. За освітою агроном. Досвід роботи у сільському господарстві у нього уже чималий. Працював у Кривому Розі, звідки родом, а з минулого року почав активно освоювати чернігівські землі.
Очолюване ним сільгосппідприємство орендує на території 7 сільських рад двох районів області 7,5 тисяч гектарів землі.
Мы могли 50 тысяч засеять, но вопрос, 10 лишь бы как, либо 7,5, так как положено. Мы гонимся за качеством, нам лучше меньше сделать, но качественно. То есть действительно так, как оно должно быть.
Поля, які протягом певного періоду не запахувались, не оброблялися, зараз обробляються відповідно нашими аграріями. Івановка АГ, яке підняло дуже багато землі і посіяло і ячмінь, і буде сіяти кукурузу, і інші сільськогосподарські культури. Тобто, розумієте, люди, які проживають на території району, вони побачили, що відбулися деякі зрушення.
Зрушень чимало. На публічних торгах викупили колишній комбікормовий завод у селищі Михайло-Коцюбинське. Першим етапом його реконструкції стане модернізація елеватора на 50 тисяч тонн зерна. Запрацюють і два склади по 2 тисячі тонн кожен. Зерносушарка за добу перероблятиме більше 350 тонн кукурудзи. На часі і оновлення технічного парку. Хочуть і тваринництвом займатися. 80 місцевих селян уже мають роботу в агрофірмі. Валерій Міщенко, директор товариства «Агрокомплекс» Кіровоградської області. Кукурудза, соняшник, озима пшениця – три основні культури, які вирощує господарство. Крім того, сіють і ячмінь. У цьому році вперше спробували ріпак. Загалом в обробітку товариства близько 6 тисяч гектарів.
Развивались постепенно от 200 гектар и вышли вот на этот объем. Когда осознали и поняли, что это интересно и что как бы дает результат наша работа, вот тогда уже постепенно брали кредиты в банке, дофинансировались и как бы постепенно уходили каждым годом в более и более высокие показатели.
Трудовий колектив товариства 140 чоловік, середня заробітна плата 1700 гривень.
Люди до нас просяться, якщо хорошо працює, значить беремо і беремо тільки тих, хто працює.
Трьох-чотирьохразове безкоштовне харчування працюючих у сезон, фінансова допомога усім працюючим, якщо потрібно. 700 пайовиків отримують орендну плату за землю і безкоштовний обробіток городів. Родина Івана Бондаренка здає господарству 3 земельних паї.
Припустимо, треба мені там тонна пшениці. Я пішов, то, припустимо, мені привезли з банки до самої хати. Ще буває, що і занесуть. Треба мені там кукуруза, я заказав, мені привезли. Треба мені макуха чи олія, мені привезуть. Якби не забороняли, я б ту землю не забрав. Моя земля була, припустимо, у Седнівському. І я забрав сюди.
Допомагає товариство і тим селам, у яких працює, школам, дитячим садкам.
Проблемы села решать надо, то кому их решать, как не тем людям, которые непосредственно этим занимаются.
Механизмов решения, кроме нас, я даже, честно говоря, не вижу бюджет в этом моменте, ну, он слабый помощник. Договоренность с руководителями этих заведений такая, что когда им нужно, они обращаются к нам, и мы идем им навстречу, то есть помогаем.
Олександр Ремень, керуючий товариством «Агрохолдинг МС» Київської області. Землі бишівських селян, що майже 10 років заростали бур'янами, з кінця минулого року почало брати в оренду товариство «Агрохолдинг МС».
Людям запропонували, це, щоб люди здали оренду паї. Зробили сходки. Ну, і люди почали, повірили. Агрохолдинг потихеньку почали здавати паї в оренду.
20 місцевих механізаторів і спеціалістів уже працюють у товаристві.
Всі хлопці, молоді люди, які просто вже, можна сказати, що заскучали за роботою, працюємо в три зміни, працюємо так, якби, наприклад, в себе кожен вдома.
Керуючий товариством Олександр Ремень з Бориспільського району. Там проходив свої університети.
Як було мені 25 років, на День сільського господарства отримав орден «Знак пошани». За свою роботу, за найкращі показники відділка у урожайності, в надої молока.
Піднімати макарівські землі переїхав восени минулого року. Найперше підібрав команду спеціалістів.
Мої методи, перше, це в мене є хороша команда агрономів, в мене є 3 агронома тут на 7500 гектарів, які тут місцеві всі. І в першу чергу це механізатори, в яких метод основний – це дисципліна.
Олександр Пухир, директор малого приватного підприємства «Престиж» Черкаської області. Ці кадри у селі Рубаний міст ми знімали восени 2005 року. Час, що минув, засвідчив, місцеві селяни, відстоявши свого директора, не помилилися.
І я вам скажу, на другий рік ми одразу вийшли на той об'єм, що почали вже навіть займатися і тваринництвом, і рибництвом, і на переробку сьогодні переходимо.
Дотримання сівозміни, систем догляду, внесення добрив і використання якісного посівного матеріалу нині забезпечує врожайність кукурузи, наприклад, на рівні 100 центнерів з гектара і вище, ячменю по 40, по 50, пшениці за 70.
Те, що зараз придумали аграрний фонд плюс Хлібінвест Буд України, все хорошо, все добре, я вам скажу. На протязі суток отримали гроші. Аграрний бізнес вже трохи прибутковий.
Олександр Олександрович за освітою зоотехнік. Тут, у Лисянському районі, свого часу був директором потужного господарства, яке спеціалізувалося на свинарстві. Тепер ця галузь розвивається і у селі Рубаний міст. На комплексі працює 8 чоловік. Є робота і у рослинництві, у переробці.
І люди зарплату получають. Все-таки для такого маленького села 1 264 тисячі зарплати за рік. Та це ж і прибутковий податок, це ж і соціальна сфера. Я хочу, щоб про людей тільки хороше було. І я думаю, що у нас вийде. У нас вже вийшло, у нас вийде. Це село должно відновитися. Бажання всіх відновити село. У мене є потомство Сан Сановича. Тобто син Сан Санович, Олександр Олександрович, да, і внук. У мене це 5 місяців внука, теж Олександр Олександрович. Це майбутнє нашої аграрії.
Андрій Максимець, директор товариства «Ордів Агро» Львівської області. Рецепт успішності від Андрія Максимця звучить так.
Треба боротися за підвищення врожайності. Це є перш за все. Платити людям заробітну плату, щоб мали бажання працювати на ній. І постійно вкладувати в новітню технологію. Жодного року без нового кроку. Постійно має бути новий крок, рух вперед.
У тому, що такі підходи спрацьовують, Андрій Євгенович переконався на власному досвіді. За освітою він інженер-конструктор, у сільському господарстві уже 9 років. Починав працювати на 20 гектарах, земельні паї родини. Нині товариство «Ордів Агро» має в обробітку 600 гектарів. Це невеликі розкидані земельні наділи. Про цілісні великі масиви тут, у Радехівському районі Львівської області, говорити не доводиться. Найбільше поле площею 76 гектарів. А на цьому полі в 24 гектари навесні посіяли яру пшеницю. Бишівські селяни вдячні Андрію Максимцю не тільки за те, як доглядаються їхні землі, як розраховуються з ними, а й за відчутну підтримку села.
Я знаю, що Андрій Євгенович людина слова і діла. Я переконалася в цьому, звертаючись до нього за допомогою. І йому не треба казати два рази, йому не треба низько кланятися. Любить своє село, любить своїх людей. Я навіть дуже рада, що я сьогодні маю можливість подякувати йому за ту допомогу, яку він надає нашому дошкільному закладу.
Чи там ремонт в дитячому садку, чи ремонт дороги. Взагалі людина є на своєму місці, господар. Всі податки, які він сплачує, надходять в нашу сільську раду, за рахунок чого ми і розвиваємося.
Розвиватися далі планує і господарство. Якщо вдасться додати землі, можна було б зайнятися молочним скотарством.
Треба постійно йти вперед, постійний розвиток, постійне збільшення площі, якщо дозволяється можливість.
Кращий господар в Україні – це всеукраїнський проект програми «Сільський час». Кращий господар в Україні – це той, хто за найскладніших умов працює прибутково. Кращий господар в Україні – це той, хто впроваджує сучасні технології. Кращий господар в Україні – це той, хто завжди вчасно платить людям гроші за роботу та оренду землі. Кращий господар в Україні – це той, про кого ви дізнаєтесь щонеділі із програми «Сільський час».
У народі здавна казали, краще Різдво тріскуче, аніж Різдво пекуче. А ще примічали, якщо Різдво зелене, Великдень білий. Яке Різдво бачимо, будемо сподіватися, що Великдень буде найяснішим святом. І погода нас потішить. А сьогоднішній випуск продовжують наші традиційні поради садівникам та городникам.
За народними прикметами, яка погода на різдвяні свята, така і на Петра 12 липня. Бо як по Різдвові, так і по Петрові. За місячним календарем 8 січня доречно провести ревізію насіння, вдалий день для поливу кімнатних рослин. 10 і 11 січня добре проводити рихлення ґрунту, обрізку рослин. 12 січня підживити рослини, посіяти насіння на розсаду. 13 січня добре буде видалити сухі квіти та листя у кімнатних рослин.
І ще раз на завершення програми дозвольте привітати вас зі світлим святом Різдва Христового. Нехай у ваших душах і ваших оселях завжди буде світло, тепло та затишок. Нехай Господь оберігає і допомагає вам у всьому і у здійсненні ваших найпотаємніших мрій. Сьогодні я вже мушу прощатися з вами. Дай Боже вам усяких гараздів. Зустрінемось рівно за тиждень о цій же порі. Тримаймося!